Майже 2 тисячі безробітних на Харківщині долучилися до державної програми "Армія відновлення". Вони допомагають у розборі завалів, роздають гуманітарну допомогу. Давайте подивимося.
У Харкові на подвір'ї громадської організації "Їжа харків'янам" коробки з гуманітарною допомогою розвантажують люди з Армії відновлення. Це державна ініціатива, яка залучає безробітних до суспільно корисних робіт. Юрій Кириловський із Дергачів розповідає, без роботи залишився з перших днів повномасштабної війни. Росіяни знищили фірму, у якій він працював верстатником. Долучитися до Армії відновлення Юрію запропонували у центрі зайнятості.
Приходить машина з гуманітарною допомогою, ми її повинні розгрузити на складі, розложити, розсортувати, а потім вже збирати заявки від наших громадян.
Без роботи більше як півроку була й харків'янка Юлія Фокіна. Каже, серед її обов'язків опрацьовувати заявки від людей.
Потрібно було гуманітарну там допомогу там обдзвонювати. Ми забирали пакунки, спілкувалися з мешканцями, питали, що їм потрібно. Ми там все формували, і от зараз надійшла допомога.
Скільки потрібно документів? Так, мені потрібен ваш ідентифікаційний код і паспорт. Я кажу, прізвище Островець.
У громадській організації "Їжа харків'янам" залучили 16 безробітних, розповідає її голова Максим Почапський.
Ми можемо більше прийняти. Ми зараз з різними донорами спілкуємося наразі на надання ну, різних там потреб, а саме матеріалів для відновлення Харківщини.
У Армії відновлення на Харківщині з початку року залучені майже 2 тисячі безробітних. До кінця року забезпечити тимчасовою роботою планують ще 3 тисячі людей, говорить директор обласного центру зайнятості Володимир Міненко.
Це і розбори завалів, і наведення порядку, і, можливо, і гуманітарна. Тобто тут великий дуже спектр. Минулого тижня я зустрічався там із жилищно-комунальним господарством міста Харкова, вже з Зеленбудом є домовленість про організацію цих робіт.
За словами Міненка, за суспільно корисні роботи центр зайнятості виплачує мінімальну заробітну плату – 6700 гривень. Ірина Гнатюк, Юрій Лавріненко, Суспільне новини, Харків.